Увага! Сигнал цивільного захисту. Повітряна тривога.
Медсестри не приходять, вони тут живуть вместе з нами. Коли дітки ще ходячі, ти ще можеш взяти його, грубо говоря, і десь вже тікати. Да? А коли дитина не спроможна цього зробити, бо їй треба період реабілітації, відновлення, який може тривати, ну, там, місяць, два, то це, звісно, проблематично.
Ну, через війну нам приходиться знаходитися по підвальним приміщенням, де є трошки, хоч трошки більший захист від снарядів. Кожна дитина з різними патологіями. І, і приходиться в таких умовах знаходитися.
Війна робить гуманітарну катастрофу в Україні. Вона не дає змоги надавати медичну допомогу дітям. Вона вбиває звичайних дітей. Я мирна людина, але я вимагаю, щоб суспільство, світове суспільство зупинило цю війну. І не треба переживати або вибачатися, треба суспільству щось робити.
Есть, есть ответственный хирург, который контролирует э, все бригады, э, есть расписание, чергувань, сортування и так далее.
Yeah, yeah.
Дуже багато людей приходит кровь сдавати, очень много волонтеров везут памперсы, детское питание, потому что в подвале в бомбоубежище новорожденные, реанимация новорожденных, онкобольных дети и так далее. Поэтому на данный момент вроде бы всем забеспечены. Я здесь с пятницы и еще не уезжал домой и пока не планирую, потому что все ребята все здесь, помогают все, кто чем может.
Ah, yes, please. But not with, yes, we would like to go there, but not with everyone only us.
Наши ребята на передовой, мы здесь, и мы будем делать от себя все, что мы можем.
Сейчас проходит операция по подготовке пациента к гемодиализу, а в последующем будет выполняться ему трансплантация. Для того, чтобы выбрать орган, нужно время подобрать орган. Для этого ребенку нужно обеспечить венозный, постоянный венозный доступ для гемодиализа. Ну, вот сейчас коллеги готовят артериовенозную фистулу, это сосудистая операция. Чотири или п'ять, і один із них помер. Скільки у нас точно, Настя? Дітей саме? Четверо. І ще, і ще бо нас оповістили, що везуть першого пораненого, десь приблизно хлопчик шести-семи років, який нам привезли його в край важкому стані. Ми розпочали реанімаційні мероприємства одразу в кареті швидкої допомоги, потім його перевели в нашу противошокову палату на першому поверсі в травмпункті і <clears throat> Після того, як ми його, ну, можемо сказати, стабілізували, тобто е, заработало серце, е, перевели його на штучну вентиляцію легень, е, то прийняли рішення, що треба оперувати його прямо на місці.
Ну, взагалі, дуже, ну, знаєте, дуже велика подяка ну, Богу за те, що є люди з великими серцями, які завжди готові допомогти, підтримати і, ну, дійсно надати допомогу і ліками, і е, необхідними речами для діток, там потрібні якісь памперси, якісь пеленки, да, їжа та сама. Тобто це, ну, просто таке єднання, це просто супер, звичайно. Дякую кожному, хто вніс якусь свою лепту, те, що дійсно нам було тут якомога комфортніше.